Усім привіт! В продажі Skoda Superb, свіжопригнана Швейцарії. Це у нас два нуль дизель, сто двадцять п'ять кіловат, коробка автомат, D S G, шестиступенева, мокра, все так як треба. Дуже гарно працюють в парі з цим мотором. Машина дуже економічна, по трасі середній розхід п'ять літрів. Все залеж-, все залежить від стилю їзди, думаю, ще менше можна зробити, якщо їхати швидкістю до дев'яноста кілометрів, але то таке. Зараз перейдемо до машини, розкажу вам детальніше про комплектацію і зовнішній стан. Бачите, є максимальна оптика біксенонова, омивач фар, протитуманні фари. Кузов у нас без піскострую, без м'ятин, без сколів. Пізніше буду прибором провіряти. Кузов також весь в рідній фарбі. Ось оригінальна оптика. Також у нас оригінальне лобове скло з підігрівом. Тут на камеру не передає, видно спіралька така. Ось він код для перевірки надаю. Також вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, все вам буду показувати. Також у нас є датчик світла, датчик дощу. Повністю хром-пакет. вісімнадцять легкосплавні колеса на літній резині. Дуже надають гарного вигляду для цієї машини. Такий дуже приємний колір, такий темно-сірий, трошки з коричневим переливається. Дуже гарно виглядає. Кузов, як бачите, ціленький, рівненький, без м'ятинок, без колів, без царапин. Просто в ідеальному стані. Таке дзеркало, можна сказати. Вікна приламіновані заводським напилом, щоб захищало від ультрафіолету. Також складання, підігрів дзеркал присутні. Це така максимальна, можна сказати, комплектація. Також є сонцезахисні шторки. Це пізніше буду вам показувати всередині. Ось такий має вигляд ззаді автомобіль. Є безрозйомний фаркоп. Його можна легко зняти, якщо він вам не потрібний. Задні парктроніки. Буде комфортно паркуватися. Така подвійна вихлопна труба. Кузов у нас ліфтбек. Він виглядає як седан, але воно відкривається разом з склом. Або можна окремо відкривати просто задню кришку. Також пізніше все вам буду показувати. Як бачите, емблема T D I, дві червоних літери. Це означає, що тут, що тут самі максимальні кіловати, сто двадцять п'ять кіловат. Машина дуже потужна, динамічна, ідеально підходить для дальніх поїздок. Також вона дуже комфортна, багато місця всередині, також все буду вам показувати. Ось показую цю сторону, так само все ціленьке, рівненьке, без м'ятин, без царапин, без сколів. Все просто в прекрасному стані.
Так, а зараз перейдемо, покажу вам її прибором по фарбі. Так, ось такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз бистренько пройдемося по всьому кузову. Кузов у нас весь в рідній фарбі. Ще раз повторюсь. Зараз це все вам покажу. Також автомобіль повністю розмитнений, вже сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Дуже такий класний, приємний колір. Рідко зустрічається на камеру, цього, цього звичайно ж не передасть камера. Але вживу дуже гарно виглядає, так приємно. Так, стіючка, дах. Це машина Швейцарії, не Швеції, не Німеччині. Вона дуже така в гарному збереженому стані, не ржава, як часто зустрічається там в інших країнах. Це у нас, друзі, Швейцарія. Так. Дуже тяжко знайти таку машину в рідній фарбі. З таким пробігом. Пробіг сто дев'яносто сім тисяч. Не пам'ятаю, чи сказав. Так, а зараз перейдемо до салону, покажу вам комплектацію всередині. Переходимо до салону. Слухайте звук, як закриваються двері просто. Такий глухенький, класний, приємний звук. Дуже якісна машина. По зборці, по всьому, по матеріалах. Машина дві тисячі одинадцятого року випуску. Так, має повний електропакет, центральний замок. Пороги, зверніть увагу, не зацарапані, не витерті, прийоми не побиті від ременя. Ось ще один він-код дублюючий. Фіксуйте собі сидіння у нас максимальні, з підігрівом, з пам'яттю, з електрорегулюванням. Кожна кнопочка працює, ніяких проблем немає. Також мультифункціональне кермо шкіряне. Тут у нас йде підсвітка, регулювання фарами. Фари тут автоматичні так само. Датчик світла, датчик дощу присутній. Автозатемнення дзеркала. Тут така у нас підсвіточка. Єдине, що не вистачає панорамного даху. Але це вже таке. Хтось хоче його, хтось не хоче. Зараз присядемо. Така у нас навігаційна система, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, коробка автомат D S G, ще раз повторюсь.
Ось такий у нас гарний, просторий, світлий салон. Ідеально підходить для великої сім'ї, хто десь любить подорожувати, їздити. Або так використовувати машину для кожного дня. Машина дешеве обслуговування, економна. Думаю, вона підійде для кожного. Такі дерев'яні вставки декоративні, дуже класно надають такого гарного вигляду салону. Такий великий бардачок з документацією, все вам буду показувати. Зараз заведемо автомобіль, мотор працює чітко, рівненько. Також пізніше зробимо тест-драйв. сто дев'яносто сім тисяч пробігу. Ось так все чітко заводиться. Гарно все працює. Пізніше також відкрию капот, покажу підкапотний простір. Кожна кнопочка підсвічується. Також собі виставляєте підігрів сидінь в трьох режимах є. Клімат-контроль двозонний під себе підстроїти. Також можна підключити телефон, слухати музику, розмовляти. ю ес бі, ау кс, все присутнє. Такий підлокітник у нас. Щось собі положити, якщо вам потрібно. Собі регулюється. Дуже багато різних функцій тут є. Так, а зараз перейдемо до заднього ряду. Так, переходимо до заднього ряду. Тут так само все у нас в порядку, нічого не знищено, не зацарапане, не витерте. Зверніть увагу, скільки тут ззаді місця. Хто цінує комфорт, просторність, саме головне надійність, ця машина для вас. Ідеально підходить для великої сім'ї, великих компаній, хто любить подорожувати, ще раз повторюсь. Просто ідеальний варіант, можна сказати. Це машина преміум класу, можна так рахувати. І також є парасолька. Все тут продумано до різних дрібниць. Тут у нас підлокітник ось такий, також підстаканники присутні. Ось так все закривається. Також органайзер для документів, щось записати. Також є доступ до багажного відділення, якщо потрібно щось різко дістати чи щось довге перевезти, наприклад, там сноуборд чи лижі, що вам заманеться. Так само вся шкіра в ідеальному стані збереженому. Машинка така свіженька, в машині не курили, тварини возили, посторонніх запахів немає. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу, дуже так, можна сказати, елегантно все виглядає, так стримано, все в стилі Шкоди. Також розетка тут ще одна є, попільничка. Хоча в машині не курили, воно просто за, поза заводу йде в комплекті це все. Дефлектори, буде дути холодним або теплим повітрям для пасажирів. Сонцезахисні шторки, це дуже великий плюс.
Так, а зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Також покажу стоп-фонарі в нас, без тріщин, без запотівань, без сколів. Все як має бути, також задні парктроніки, бистрозйомний фаркоп. Покажу перший спосіб відкривання кришки багажника. Це відкривається як кузов ліфтбек разом зі склом. Також у нас тут, бачите, є така сонцезахисна сіточка. Тут сіточка така для невеличких речей є. Поличка, скло у нас з підігрівом. Так само зверніть увагу, який великий об'ємний багажник. Будь-які речі, які хотіли взяти з собою в поїздку, зможете взяти, не економити на речах. Ця машина перевезе, перевезе вам, що хочеш. Також аварійний знак. Тут ще великий такий органайзер. Також є місце під повноцінне, повноцінну запаску, можна цей поролон забрати. Пінопласт, то есть також бокові органайзери присутні. Так, а зараз покажу другий спосіб відкривання. Це був як кузов ліфтбек, а це як кузов седан відкривається просто ляда, без скла. Ось так все закривається. Так, показую все тепер з цього ракурсу, як виглядає. Тут у нас вже парасольки немає, на жаль. Так само пластик, шкіряні вставки. Бачите, все в гарному стані. Шкіра дуже легко чиститься, відмивається. Якщо б щось хляпнуло чи щось затерлось. Це дуже великий плюс, коли є шкіряні сидіння. Так само пороги, пластик, накладки, не зашургане, не поцарапане. Все в такому гарному збереженому стані. Сонцезахисна шторка. Ось така дверна передня карта пасажира так само. Все тут добре. Також по днищу, по пройомах ніяких рижиків нічого немає. Це ще раз повторюсь, машина Швейцарії, не Швеції чи Норвегії. Там сухий клімат, тому завжди такі машинки приїжджають у гарних збережених охайних станах. Також електропривід пасажирського сидіння присутній з підігрівом. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Так, а зараз перейдемо документ... до документації. З документації по машині це швейцарський техпаспорт, ВІН-код, Skoda Superb, п'ять місць, сто двадцять п'ять кіловат, що немало важливо, звертайте на це увагу, одинадцятий рік. Так, це у нас сервіска. Собі фіксуйте, передивляйтеся, ставте на паузу. Якщо щось буде незрозуміле, телефонуйте, все вам розповім. Так, це всі відмітки про обслуговування.
Тут стоять галочки, що робилось, що не робилось. Також машина, нагадую, повністю розмитнена, вже сертифікована, готова до постановки на облік. Так, далі відміток немає. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Так, ось так виглядає у нас підкапотний простір. Саме мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Все як має бути, всі рідини в нормі. Антифриз чистенький. Такий у нас капот. Болти всі ціленькі, не кручені, ніяких рижиків, нічого немає. Бачите, так само з цієї сторони показую. Саме по кріпленнях ідемо, болти. Всі ціленькі, не ржаві, бачите. Фари всі оригінальні, одинадцятий рік. Саме тут все гарненьке. Так само тут фара одинадцятий рік оригінальна. Ось болтики, все просто ідеально. Така газова опора, звичайно ж. Фари світять білим світлом, буде дуже гарно освічувати вам дорогу вночі або в пе-, в темну пору доби. Фари також мають омивач. Так само звертайте на це увагу. Ще раз покажу автомобіль вам ззовні. Нагадую, дві тисячі одинадцятий рік, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, максимальна комплектація. Кузов у нас седан. Такий гарний темно-сірий, шоколадно-сірий, можна сказати, колір. Дуже рідко зустрічається. вісімнадцять колеса на літній резині, ось такий кліренс. Ще забув показати автомобіля. Досить такий непоганий. Ось так машинка виглядає. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Машина повністю розмитнена, вже сертифікована, готова до постановки на облік. Така подвійна вихлопна труба. Оптика фонарів, все працює, без запотівань, без сколів, все як має бути. Вікна притоновані, як бачите, заводським напилом. Також додатково можете собі ще затонувати вже в Україні. Така гарна збережена машинка. Також кузов у нас не фарбований, ще раз нагадую. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Зараз проведемо тест-драйв, виставляємо собі клімат-контроль під себе, комфортну температуру. У нас клімат-контроль двохзонний, як я казав, шестиступнева коробка передач, автомат D S G, така як потрібна, мотор два нуль дизель, сто двадцять п'ять кіловат, так само навігація, AUX, Bluetooth, все є тут. Така у нас приборна панель, кожна кнопочка так гарно все підсвічує, нічого не витерто. Коробка переключає плавненько, чітко. Машина дуже динамічна, економічна. Так, зараз виїжджаємо на трасу. Це я так нажимаю педальку на відсотків тридцять, навіть не на п'ятдесят. Так, бачите, все гарно, чітко, плавненько спрацьовує. Середній розхід по трасі п'ять літрів. Ще раз повторюсь, по місту, думаю, до семи літрів. Так все гарно, розкішно виглядає, дуже гарна шумоізоляція, гарно керується машина легко, гарно тримається дороги, великі дзеркала, добра оглядовість, дуже комфортні сидіння з підігрівом, з пам'яттю, з дуже багатьма регулюваннями для спини і так далі, не буде затікати така підсвіточка. Круїз-контроль присутній, також буде актуально для дальніх поїздок на такій трасі. Саме підігрів сидінь, ще раз повторюсь. Тож, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, самі покатаєтесь, попробуєте, відчуєте. Якщо щось зацікавить вас, телефонуйте. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо немає, не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, коментуйте. Також підписуйтесь в групу Viber, там публікую усі наявні автомобілі, там фотографії, опис, ціна, відеоогляд. Якщо щось буде цікавити, то телефонуйте, все вам буду розказувати. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.